Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось у нас, як ви бачите, поросятка. Буде відлучення в суботу. Зараз відлучаємо двадцять вісім днів. В майбутньому, думаю, перейти на двадцять три двадцять чотири. Бачите, ось як пластик ламається, будемо його замінювати. Останнім часом подоконники стали дуже погані, підвіконня. Будемо замінювати на стаціонарні, нормальні. Поступово будемо переробляти все, доводити до пуття. Як бачите, поросятка себе відчувають добре. Буде відлучення. Ось така ситуація у нас на групі. Всі живі, всі активні. Ось так ми граємося. Життя вирує. Дякую всім за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.